Життя за парканом та страх смерті через те, що ти єврей. Днями виповнюється 83 роки масштабній трагедії єврейському гетто. Чернівчани зібрались біля меморіалу, аби вшанувати пам'ять жертв Голокосту. Подробиці далі. У 1941-му 60% населення Чернівців складали саме євреї. Всім довелось жити у гетто і щодня перебувати за височенним парканом та пильним наглядом жандармів. Нині у Чернівцях вшанували пам'ять тих, хто опинився на порозі смерті.
Такий мітинг під час війни, він архіважливий. Чому? Це нагадування всім гарячим головам, що такі події, які відбулися 83 роки тому, вони взагалі не мають права на життя. Чому так сталося? Чому світ забув ту трагедію? Мені поки що не зрозуміло. Але, мабуть, щось рухає тими, хто розв'язує війни.
83 роки тому буковинці разом із усім світом подивились смерті та болю у вічі. Саме в ці жовтневі дні тисячі євреїв відправлялись до концтаборів. Проте повернутися після депортації живим вдалось лише одиницям.
83 роки тому було створено Чернівецьке єврейське гетто. Єврейська громада міста Чернівці, вона налічувала десь 60-70 тисяч, а населення всього було 160 тисяч. І дуже великий внесок було зроблено в розбудову міста Чернівці і те, що ми сьогодні бачимо.
У Чернівцях на розі двох вулиць 8 років тому з'явився меморіал жертвам Голокосту. Саме це місце з року в рік об'єднує всіх небайдужих чернівчан, які хочуть віддати шану загиблим.
Те, що трапилось в жовтні 1941 року, це була величезна трагедія Чернівецької єврейської громади. І на знак вшанування тих трагічних подій 8 років тому був збудований цей, я рахую, чудовий меморіал, який має нагадувати прийдешнім поколінням про ті трагічні події. І ми маємо все можливе зробити, щоб такого більше не повторилося.
Моя найрідніша людина пройшла справжнє пекло на землі. Ілля хоч не зі слів знає, скільки болі криється за словом «гетто». Його мати пройшла два концтабори у часи Другої світової війни.
Я особисто виріс на розповідях моєї мами, яка пройшла два концтабори в Трансністрії – Печорі і Вороновіць, це Вінницька область. І вона була в'язнем Могильов-Подільського гетто. І це, що ми зробили, я ініціював ці речі.
То це в пам'ять в першу чергу про мою маму і про тих людей, про тих 6 мільйонів, яких провина була тільки в тому, що вони були євреї.
Захід з вшанування пам'яті жертв Голокосту у Чернівцях зібрав чимало людей. До меморіалу прийшли чернівчани, школярі, а також представники влади.
Це трагічна сторінка історії не лише єврейського народу, але й всієї нації і всього світу. Тому що насправді сьогодні ми переживаємо частково повторення подій, які були 83 роки назад. Зараз відбувається нищення нашим сусідом нашої території. Ми зараз боремось за нашу незалежність, за нашу територіальну цілісність.
Альона Атаманюк переконана, зараз головне завдання старшого покоління – виховати дітей так, аби ті не забували подібних трагедій і робили з цього висновки.
Ми повинні робити максимум можливо і нагадувати завжди про такі події, щоб не було допущення і не дозволяти ворогу повторювати на сьогоднішній момент такі ж трагічні моменти в нашій історії вже.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.